Я більше року користувався одним Task Manager, а потім змінив його на інший і теж безкоштовний. Чому я це зробив і чи вирішив я свою проблему? Дивіться відео до кінця і давайте розбиратися, виграв я чи програв. Весь робочий, а інколи і не тільки робочий час, на нас валиться купа різнорідних і дуже термінових завдань. Подзвонити, підготувати, написати, домовитись. Тільки но виконав одне завдання, видихнув з полегшенням, а за цей час звалилося ще декілька. Як не потонути у цьому безкінечному потоку справ, як нічого не забути і як приборкати хоча б не час, так завдання? Потрібен гарний task manager. І це не може бути звичайний блокнот з переліком справ, бо ж нагадування по часу в ньому не поставити. Ви кажете, що нагадування не важливі? Щаслива ви людина, можна я вам позаздрю з хвилинку? Добре, давайте розбиратися, що ж нам може допомогти. Пригадуєте цей знаменитий малюнок? Усі ми хочемо якісно, дешево і швидко, але в реальності доводиться обирати лише два пункти з трьох. І цей підхід я вирішив застосувати у виборі планувальника завдань. Звичайно, перш за все хочеться безкоштовне рішення, отже доведеться піти на певні компроміси в якості або зручності. Понад рік я користувався додатком todoist, і зараз я розповім вам про те, чи зручно ним користуватися і чому я так і не зміг надалі ним користуватися. З вами Сергій Яровий. Поїхали! Відкривши додаток, ви потрапляєте на список вхідних завдань. Ви можете показувати їх у вигляді списку або дошки. На дошці ви можете створювати додаткові розділи, але я не використовував цей функціонал. Так само, як ви бачите, є багато зручних способів групування завдань і їх упорядкування. Ви можете додавати завдання за e-mail, надсилаючи спеціально налаштовані листи. Вхідні – це всі завдання, яким ви не призначили якусь певну категорію або не віднесли до якогось проєкту. Є окрема категорія завдань, які ви призначили на сьогодні. Натисканням на кнопку ми починаємо створювати завдання, можемо надати опціональний опис, додати дату виконання, призначити пріоритет і вибрати категорію з попередньо встановлених міток. Функціонал нагадувань доступний тільки в Pro-версії, вона платна і коштує $4 на місяць. Ми розглядаємо тільки функціонал безплатної версії. Ви можете створювати різні проекти і призначати завдання якомусь конкретному з них. Окреме відображення – це майбутні завдання, і ви можете вибирати, за яку дату ви хочете їх переглянути. Також існують різні фільтри і мітки, які ви теж можете призначати, щоб потім зручно шукати завдання і систематизувати їх.
Що мені дуже сподобалося, так це те, що todoist на льоту розпізнає різні дати, назви, дні тижня і час. Причому вам навіть не обов'язково повністю писати четвер або п'ятниця. На жаль, цей функціонал працює тільки англійською або російською мовою. Українська мова не підтримується. Коли термін у тексті розпізнано, до завдання автоматично призначається зазначений термін і час його виконання. Якщо ви виконали завдання, то просто натискаєте на кружечок ліворуч від завдання, щоб позначити його як виконане. У застосунку є певні ігрові моменти, названі кармою. Ви можете встановити собі мету, скільки завдань виконувати на день і отримувати за це бали. Усі виконані завдання, вочевидь, потрапляють у категорію «Виконані». Для важливих завдань можна встановити пріоритет, поставивши два знаки оклику або призначити мітку, використовуючи символ песика, щоб швидко ввести всю потрібну інформацію з клавіатури. Нагадування в безплатному тарифі, як я вже говорив, недоступні, але ви можете налаштовувати інтеграцію з іншими додатками. Наявний перелік для з'єднань ви бачите на екрані. Давайте подивимося на параметри програми. У мене безплатний тариф, я можу вибрати російську або англійську мову інтерфейсу, а також деякі інші. Українська, на жаль, не підтримується. Як бачите, при виборі англійського інтерфейсу todoist перестає розпізнавати російські дати і працює тільки з розпізнаванням англійських дат. Цей функціонал називається розумне визначення дати, і він вмикається ось цим окремим перемикачем. Зручно, що ви можете призначити окремі гарячі кнопки Windows, за якими ви або відображатимете застосунок todoist, або відразу швидко створюватимете завдання, попередньо не відкриваючи сам застосунок. Ось зараз я натискаю Win-Alt-Q для створення нового завдання. У платних підписках нам доступний додатковий функціонал. Весь цей перелік ви бачите зараз на екрані. У розділі «Теми» ви можете вибрати зручне для вас кольорове оформлення. Бічна панель також гнучко налаштовується. Непотрібні вам пункти легко приховати. Під час додавання завдання ви також можете налаштувати, які дії в завданні потрібно відображати. Непотрібні мітки або нагадування – сховайте навіть згадки про них. А ось і функціонал карми, про який я вже згадував. Виконуєте завдання, отримуєте підвищення балів. Допускаєте прострочення виконання, бали віднімаються. Можна налаштувати кількість завдань на день, тиждень або ввімкнути режим відпустки, щоб він у жодному разі не зіпсував таку цінну вашу карму.
Можна також налаштовувати, які повідомлення ви хочете отримувати в пошті і з якими календарями доступна інтеграція. Усі популярні календарі тут уже є. Ось так виглядає лист із нагадуванням про завдання, які ви можете отримувати щоранку. Як бачите, я щасливий володар карми в 10 тисяч одиниць, а це чогось варте, хіба ні? Хоча б точно видно, що додаток я використовував досить інтенсивно. Якщо ви додавите в Outlook надбудову todoist, то ви зможете створювати завдання прямо з листів, позначаючи їх до виконання, і навпаки, виконане завдання в todoist зніматиме прапорець в Outlook. При налаштуванні повної інтеграції завдання в todoist буде навіть створюватися з посиланням, натиснувши на яке ви відкриєте початковий лист у веб-версії Outlook. До завдань ви можете залишати коментарі, і до кожного коментаря ви, крім тексту, можете приєднати файл, голосову нотатку, записавши її, не виходячи з програми, смайлик або вставити інтеграцію з інших додатків. А тепер я відкрию застосунок на своєму мобільному телефоні і покажу, як створювати завдання і призначати терміни з телефону. Я використовую введення свайпом на клавіатурі Google, щоб швидко набирати слова. Зелена лінія показує, як я просто веду пальцем по буквах, не відриваючи його від клавіатури. Мені здається, так значно швидше можна набирати текст і можливо це зробити швидко і всього одним пальцем. Напишіть у коментарях, чи намагалися ви колись друкувати так текст, чи ви фанати друку великими пальцями. Чи варто зняти окреме відео на цю тему? Гаразд, ми відхилилися, повертаємося до теми випуску. І знову українською не працює. Ось так виглядає головний екран, на якому є велика кнопка плюс для додавання нового завдання. Дуже зручно. Ну і наостанок, ось так виглядає веб-версія програми. Як бачите, інтерфейс такий самий, як і у застосунку для ПК. Які ж плюси і мінуси цього застосунку? Мене зачепило розпізнавання дати часу. Дуже зручно створювати завдання. Є навіть глобальне сполучення клавіш, а я старовір і дуже люблю працювати з клавіатурою. Ідентичний інтерфейс сайту і десктопного застосунку. Можна залишати коментарі, файли, звукові нотатки до завдань. Ну і мінуси, куди ж без них. Української локалізації немає. Але це я міг би пережити, я непогано знаю англійську, але ось розпізнавання дат української мені дуже не вистачало. Інтеграція з Outlook так собі, на трічку. Але найголовніша незручність – це відсутність нагадування безплатній версії. Я намагався без них обійтися, адже я поставив за мету знайти нормальний безплатний застосунок, але після року страждань я здався. І куди ж я подивився? Відповідь очевидна.
І щойно ви поставите лайк цьому відео, так одразу і дізнаєтесь відповідь у наступному огляді на моєму каналі. І звісно ж, оформіть вже підписку і поставте нагадування, щоб не загубити дійсно корисну інформацію. З вами був Сергій Яровий. До нових зустрічей!